Треті четвіркам у поміч. Наприкінці квітня, на самому початку АТО у зоні бойових дій українські військові виїжджали на патрулювання лише на перевірених, але ще радянського зразка вісімдесятих БТРах. Північні сусіди тоді відверто хизувалися власними модернізованими вісімдесятками, але не надто довго. Вже на початок травня на передовій з'явилися перші Б Т Р чотири і почали наганяти страху на бойовиків. Сьогодні на півночі Донецької області вирушили ще й новітні трійки. Скільки саме бронемашин поїхало у зону АТО, військові тримають у таємниці. Водночас переконують, бойовики, якщо не, якщо вже зараз не складуть зброю, загинуть усі до одного.
Нова партія надсучасних третіх БТРів щойно зійшла з конвеєра і вже готова до відправки у зону АТО. Перше, що впадає в око, камуфльоване забарвлення, непритаманне українській армії. Керівник Укроборонпрому пояснює, ці бронетранспортери планували відправити до Таїланду, але через неспокійну ситуацію в Україні довелося вмовити тайців трохи почекати.
Це самі ті Б Т Р, які зняті з тайського контракту. Безумовно, ми домовились з нашим тайським партнером, і він також, повторюю, безумовно, з, з, з розумінням ставиться до цього, до цих обставин. Тобто ми
Ну, а камуфляж нам підходить.
І не лише камуфляж, а й броня, озброєння та внутрішнє оснащення. Приміром, у спеку у трійці бійці почуватимуться комфортно навіть у бронежилетах, оскільки кабіна обладнана одразу кількома кондиціонерами.
Два штуки. В десантному відділенні і у нас спереді стоїть.
Вести вогонь із Б Т Р три бійці можуть одразу з чотирьох видів зброї. Вона, стверджують експерти, ще потужніша за ту, з якої стріляють російські військові на своїх модернізованих вісімдесятих.
На озброєнні стоїть тридцятиміліметрова пушка. Порівняно з вісімдесяткою Б Т Р, там всього калібр чотирнадцять і п'ять, тут тридцять міліметрів. Кулемет сім шістдесят два К Б А і гранатомет Г сімнадцять. Дві, мають стояти дві ракети Тура.
Це набагато краща техніка. Російський варіант – це модернізація вісімдесятого. А тут концептуально нова техніка. Концептуально, повністю зроблена з нуля.
Вітчизняний Б Т Р три, кажуть експерти, став ще й набагато дешевшим у експлуатації. Моторесурс вісімдесятки – сто тисяч кілометрів. Трійка без капремонту двигуна може пробігти аж півмільйона кілометрів. Перед відправкою цих БТРів у зону АТО їх ще й одягнуть у захист від кумулятивних снарядів, який вже добре зарекомендував себе на Б Т Р чотири.
До чотирьох попадань в один Б Т Р, і вони витримують. Виробник виконує ту роботу таким чином, щоб ті решетки були зйомні, тому що вони не завжди потрібні.
Якщо такий захист не встановлять конструктори, українські вояки на передовій вже знають, як розв'язати проблему. Для Б Т Р вісімдесят десантники розробили, як то кажуть, хендмейд-захист від кумулятивних пострілів.
А де ви кроваті взяли?
Віталій Афанасієнко, Ілля Шинкаренко та Михайло Путята. СПЕЦКОР два плюс два.